Усім здоровчик, з вами дядько Цвібель, і мені на думку спала така от цікава думка. От якщо звернути увагу на матюче, яким ми періодично матюжимось, і уважно його проаналізувати, то можна помітити таку от е, цікаву цікавинку. Полягає вона в тому, що е, слово нецензурне, яке означає багато балакати або брехати, і нецензурне слово, яке означає жіночі статеві органи, являються однокорен... однокореневими. І чи не означає це те, що сутність жіноча полягає в тому, щоб багато брехати, багато балакати, багато обманювати, говорити неправду, дурити? Та ну ні, маячня якась.